Чому позивний Словак? Моя мама була словачкою, бабусю, дідуся депортували зі Словаччини в сорок сьомому році. Звідси людей виселяли туди, словаків, поляків переселяли на Волинь. Я тут народився, я народився, я вважаю себе українцем. В Словаччині маю багато родичів, маю дядьки, тітки, там, сестри, брати. Підтримують вони нас, підтримують, переживають, за мене переживають, допомагають хто чим може. Ну, як сталося, що став командиром відділення? Ну, командування так вирішило, можливо, побачили, що якось вдається мені знаходити спільну мову з людьми, що люди мене прислухаються до мене, якби вмію комунікувати. Бо по, по специфіці своєї роботи я багато років якби, ну, керую, керував бізнесами різними. На даний час ми стережемо наш кордон від наших сусідів, недругів, білорусів, охороняємо, щоб не пішли на нашу рідну Волинь. Щодо моїх підлеглих, люди різні, люди різні і по віку, і по, скажімо так, по бойовому досвіду. Є хлопці, які воювали з чотирнадцятого року, є так само, як я, що не мають бойового досвіду. Але ми повсякчас намагаємось у вільний час, скажімо так, від нарядів, ми тренуємось, щось вивчаємо, щось нове, їздимо на різні навчання по, по своєму, скажімо так, по військовому фаху. Хлопці готові, готові бути тут захищати, готові так само і до ротації на будь-якому напрямку, чи будь то схід, чи будь то північ. Ну, якби проблем з тим немає, з моральним духом проблем немає. Я взагалі років з п'ятнадцяти якби займаюсь спортом, займався важкою атлетикою, так професійно в свій час. Чим довше людина займається чимось, займається собою, займається спортом, будь-яким видом спорту, тим довше, довше вона залишається молодою, скажімо так, відчуває себе молодою. Неважливо, там, що там написано в паспорті, який вік. Ми маємо гантелі, маємо різні еспандери, там, і так що виходимо під, скажімо так, підручними засобами для того, щоб підтримувати себе у формі.